Ти щодня знімаєш сторіс, рілси, пишеш пости, а продажів все ще мало. У тебе 10 робіт, а ніхто не бачить, яка ти майстриня. Тобі, можливо, настав час сказати «Привіт, YouTube!» Так, я серйозно. YouTube – це платформа, яка допомагає продавати навіть тоді, коли ти спиш. Привіт! Мене звати Мар'яна Проць, і я майстриня хендмейду. Я в'яжу іграшки, створюю до них авторські схеми і просуваю свої вироби через Instagram, Pinterest, TikTok, YouTube, Google Blog і навіть Facebook групи. І YouTube для мене не просто ще одна соцмережа. Це потужний інструмент, який дає довіру, залучення і клієнтів. Я запустила свій канал, щоб ділитися не тільки своїми виробами, а й досвідом. І якщо ти теж майстер, це відео для тебе. Ну, давай так. По-перше, YouTube – це пошукова система, як Google. Ваше відео можуть знайти через рік, а не так, як в Інстаграмі 2 дні і в архів. Друге, YouTube будує довіру. Коли людина бачить, як ти говориш, показуєш, створюєш, ну, вона починає тобі вірити, а люди купують у тих, кого довіряють. Третє, YouTube об'єднує всі соцмережі. Під відео можна залишити посилання на Instagram, Etsy, Telegram, сайт, і вони клікабельні. Четверте, YouTube для тих, хто не любить продавати напряму. Ти просто знімаєш відео, яке буде працювати на тебе, увага, 24/7. Якщо ти готова знімати з обличчям, ну, це життєві блоги для майстринь. Безкейчі, як створюєш виріб, мої провали і як я з них виходжу, що в моїй майстерні, ідеї, майстер-класи не обов'язково безкоштовні. Це означає, що ти можеш приховувати тільки за посиланням давати, огляд своїх іграшок, прикрас, робіт. Якщо поки не готова себе показувати, ну то відео твоїх рук, процесу, таймлапси, озвучення своїм голосом поверх відео, слайд-шоу з фото, плюс музика або підпис, анімація. Сьогодні я створила це, дивись, як виглядає з різних боків. Огляд матеріалів чи інструментів з фокусом на вироби.
Не потрібно чекати, поки в тебе буде ідеальна камера або студія. Починай з того, що є. Я записую на телефон та ще й на фронтальну камеру. Тобі потрібні телефон. Зараз смартфони знімають чудово. Хороше освітлення, вікно або лампа. У мене, наприклад, вікно. Тихе місце або мікрофон. Донедавна я знімала без мікрофона. План відео, сценарій або структура для того, щоб ти розумів, як чітко що говорити. Канва або якийсь монтажний додаток для монтажу відео чи створення обкладинок. Назва «Мій шлях у хендмейд і що б я зробила інакше». Пам'ятаєте, у мене було таке відео? Дивіться, структура, вступ. Хто ти? Як ти почала? Що тобі дав хендмейд? Які були помилки? Що ти порадиш іншим? Що створюєш зараз і як можна в тебе купити чи слідкувати? Це відео – твоя презентація, без тиску, без продаж, просто тепло, щиро і як розмова з другом. Ну, це постійний трафік. Відео з'являється в Гуглі, побудова особистого бренду, ріст довіри до твоїх виробів. Люди запам'ятовують тебе. Ну і, відповідно, замовлення приходять без купи-купи. YouTube змінює тебе. Коли ти починаєш знімати, ділитися, пояснювати, ти ростеш як експерт. І це відчуває аудиторія. Покупець хоче купити не просто річ. Він хоче купити впевненість, стиль, атмосферу, цінність. І ти це передаєш через своє відео. Знімай раз на тиждень. Я так і роблю. Один день підготовка і сценарій. Один день зйомка, монтаж, коли зручно. І все. Одне відео на тиждень. Це вже ритм. І наостанок, не чекай ідеального моменту. YouTube – це не про ідеальність, це про процес, шлях, справжність. Просто ділися, що ти створюєш і як ти це робиш, і чому ти це любиш. Якщо ти майстриня і хочеш нарешті бути не просто в тіні, а щоб тебе бачили, спробуй YouTube. Підпишись на канал, якщо хочеш ще більше практичних порад по просуванню хендмейду.